Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. На жаль, знову про COVID-19. ВООЗ закликала дотримуватися маскового режиму і соціальної дистанції, щоб уникнути зараження на COVID-19 через зростання захворюваності у всьому світі. Наскільки загрозлива ситуація в Україні на Одещині, поговоримо сьогодні з Анастасією Неклюдовою, інфекціоністом, сімейним лікарем медичного дому «Одрекс». Анастасія, вітаю вас.
Вітаю!
Ну що ж, чи насправді все так погано, чи ВООЗ просто трішечки хоче налякати, аби люди у світі не розслаблялися?
Ну, ситуація справді загострилася, особливо десь з останнього тижня 23-го року. І наразі справді дуже багато ГРВІ. І я особисто майже всіх скеровую на тест на COVID, і тести позитивні.
Тести зараз робляться швидкі, чи ви направляєте на ПЦР? Як зараз з цим?
І ПЛР, і швидкі тести за бажанням людини.
Різниці, у принципі, немає.
Ну, ПЛР – це вважається золотий стандарт, бо це найточніший результат. Але швидкий тест, якщо він правильно зроблений, є достатньо достовірним.
Стандарти не змінилися. Я маю на увазі, якщо у людині підтверджується ковід, ви рекомендуєте 2 тижні самоізоляції?
Ні, змінилися стандарти.
Ні? Як? Розкажіть, як тепер?
А зараз так, стандарти змінилися вже більше року тому. А зараз самоізоляція не менше 5 днів від дня початку симптомів і хоча б 3 дні нормальної температури.
Угу. Протікання хвороби яке? Чим воно відрізняється від попереднього? Штам же інший, так?
Омікрон, він вже превалює у нас десь з минулого року. Це вже ГРВІ, таке, як ми звикли до ГРВІ. Так, залишилися групи ризику, залишилися ускладнення, які можуть виникати у груп ризику. З'явилось лікування, <laughs> на відміну від наших перших етапів, залишилася вакцинація. Але вже перебіг, ну, не можна сказати, що він якось відрізняється від стандартного ГРВІ. А мене надзвичайно дуже подобається, коли мені кажуть, що ковід вже став як грип. А грип і ковід – це і те, і те ГРВІ, це різні віруси. Він не став як він. Вони просто, ну, я ж казала, скільки разів я повторювала, що ковід перейшов до нас від тварин так само, як і зробили всі інші інфекційні захворювання. Він пристосувався до нас, ми пристосувались до нього. Зараз він вже перейшов до нашого стандартного кількості нашої вірусів, які в нас циркулюють щороку. Тому ніякої паніки робити з цього не треба.
Угу.
Захворюваність зросла. Люди, які в групах ризику, мають на цьому акцентувати увагу, бути обережнішими, мити ручки. А люди, які мають симптоми, все ж таки не ходити в публічні місця з яскравими симптомами ГРВІ, носити маски в публічних місцях. От і все.
Угу.
Нагадуємо просто про <laughs> звичайні протиепідеміологічні заходи.
Дистанція, про маски зрозуміло, дистанція мається на увазі, ну, як ми пам'ятаємо на початку ковідної історії, це метр в чергах в магазині, наприклад. Що має ВООЗ під цим поняттям тримати дистанцію зараз?
Да це нормально обходити людину, в якій яскраві симптоми ГРВІ. Якщо людина прийшла вже в публічне місце з симптомами, вона має триматися подалі від інших людей. От і все.
Яскраві симптоми, тоді давайте уточнювати, це що? Бо я вас до ефіру спитала, а от, наприклад, якщо немає температури, а є шмарклі.
А кашель є, ну так це і є прояв активні.
Шмарклі – це вже прояв яскравий.
Шмарклі, нежить, давайте, нежить, <laughs> риніт, нежить, біль в горлі, температура, інтоксикаційний синдром в плані того, коли ломить м'язи, викручує суглоби, навіть якщо не тече з носу, але ніс закладений, якщо печуть очі.
Давайте так.
Ну, тобто все, що супроводжує людину в перші декілька днів від початку симптоматики, це все яскраві симптоми. Стерта картина – це коли ну, там 37,1, можливо, ну, може, десь попершило трошки горло, ну, і те це взагалі-то вважається симптоматикою. Ну, тобто,
А якщо говорити про вакцинацію, ви направляєте, рекомендуєте зараз в якому режимі, кому, кому не рекомендуєте?
ну, рекомендую всім, особливо групам ризику, як завжди.
Я пам'ятаю.
Рекомендую ще й з грипом одночасно робити. І враховуючи останні новини з нашого центру громадського здоров'я, дифтерію правець оновити.
Угу. А що про дифтерію правець, до речі, давайте нагадаємо глядачам.
А в Києві ж померла жінка 73-річна від дифтерії, а в якомусь ще регіоні, я не пам'ятаю, чи Чернігівщина, чи Черкащина, у чоловіка підозра на правець.
Угу.
Можу помилятися з регіоном, мені здається, щось на букву Ч, але не пам'ятаю точно, але 100% підозра на правець.
Увага, це дорослі люди. Тобто, коли ми кажемо про ці дві хвороби, ми їх якось так клішовано асоціюємо з дітьми і вакцинують дітей від цих хвороб.
Це дорослі люди.
А захворіли дорослі люди, і, скоріш за все, вони захворіли від дітей, чи це не важливо насправді?
Ні. Сенс в тому, що вакцинація від дифтерії та правцю закінчується планово в 16 років, те, що роблять в школі. А далі людина самостійно має нагадувати і приходити на Вакцинацію що 10 років. Якщо лікар їй приходить і так само каже сімейне, що у вас вже 2 по 10 років пройшло, треба піти зробити, то треба піти зробити. Тому що дифтерія передається, звичайно, повітряно-крапляним шляхом. Ну, тобто це хвороба, яка може передаватися навіть від субклінічної якоїсь стертої форми. А от правець, він взагалі живе в пилу, тобто це спори, які знаходяться в зовнішньому середовищі. Будь-яка проникаюча поранення, наприклад, укус домашньої тварини, глибокий, наприклад, або не домашньої, якоїсь вуличної тварини. Класична картина – наступити на цвях, а зараз це будь-який прильот з проникаючим якимось пораненням, це вже є ризик правцю. А правець, ну, не можна сказати, що це приємне, легке захворювання.
Тому є три точки: ковід, грип і дифтерія правець зараз.
Так.
Угу.
Ну, дифтерія правець – це просто завжди, це просто ще до слова, що я направляю не тільки на вакцинацію від ковіду.
Рекомендуєте, радите все ж таки, да?
Так, так, так.
Ковід у нас безкоштовний, грип за гроші і дифтерія правець теж за гроші.
Так. Так. Ні, безкоштовно по НСЗУ. Вакцини є у всіх сімейних лікарів.
А це одна вакцина?
Так.
Тобто просто один укол можна зробити одночасно з ковідом і грипом?
Так.
В один захід. Ну, тобто три уколи, але...
Ну, загалом з ковідом не рекомендується комбінувати. За нашим протоколом рекомендовано тільки грип рекомендувати з ковідом. Але можна зробити через тиждень, якщо людина.
Угу. Тобто тиждень нормальний термін для того, щоб розділити ці щеплення.
Абсолютно. Неживі вакцини взагалі можна комбінувати в будь-якій кількості в один день. Наш український протокол все ж таки рекомендує тільки ковід комбінувати з грипом. Але враховуючи загальні принципи комбінації вакцин, які теж прописані в нашому законі про вакцинацію, можна, керуючись здравим глуздом, об'єднати ці питання.
Угу. Я хочу повернутися ще раз до ковіду, до протікання захворюваності.
Да. Угу.
Мені здається, що саме з вами ми обговорювали десь наприкінці літа, можливо, на початку осені, що є специфічна симптоматика, щось з розладом шлунку пов'язано нібито. Не знаю, можливо, це був хтось з колег?
Так, було. Щось було влітку. Можливо, навіть за цей омікрон там вже купа субтипів під ньому. Здається, так, влітку було щось таке, що було супроводжувалося нудотою, якимись кишковими розладами. Але так само, якщо це не підтверджений ПЛРом, сказати, що там не було комбінації з якимось рота або норовірусом, теж неможливо.
Угу. А зараз такого немає, просто ГРВІ і ГРВІ собі.
Просто ГРВІ, просто ГРВІ.
Угу. Дивіться, тут ще ВООЗ зауважило на тому, що кількість хворих збільшиться, ну, у комбінації ковід, грип та інші патогени саме через свята, і саме на наступний тиждень побачимо прям, ну, такий великий стрибок захворюваності.
Угу. Ну, абсолютно логічно.
Да? А чому? От як свята, власне, позначаються? Більше люди зустрічаються в колективах?
Контактують, звичайно, вони знаходяться в одному приміщенні.
Під час цього вони знаходяться близько один до одного, передають цей вірус один до одного. А інкубаційний період, як ми знаємо, від 1-2 до тижня. Тому якраз через тиждень після того, як всі зустрілися, пообнімалися, поцілувалися, посиділи разом, ми побачимо підйом.
Тому закликаємо все ж таки носити маски.
Тим, в кого є прояви. Просто так, ну, не можна не ходити в масках. Давайте вже не будемо робити з цього апокаліпсис. Людина, яка має прояви ГРВІ, катаральні, температуру, кашель, сухий, з мокротинням, чи хворіли ви на ковід, чи не хворіли ви на ковід. Якщо у вас будь-яке ГРВІ, підтверджений ковід, не підтверджений, грип, не грип, наш місцевий ковід, не забувайте, що взагалі 30% ГРВІ в нас визивається нашими локальними коронавірусами. Так само. Всім іншим ми вдягаємо масочку, якщо ми йдемо в публічне місце. Ви йдете до лікаря свого сімейного на огляд. Вдягайте, будь ласка, масочку, тому що в черзі, в якій ви будете сидіти для того, щоб потрапити до вашого лікаря, можуть бути люди з серцевою недостатністю, з бронхіальною астмою, з імунодефіцитом можуть бути люди, можуть бути дітки. Ну,
А може бути, у вас немає коронавірусу, а поряд людина сидить з коронавірусом, ви себе захистите в такий спосіб також.
а може так, ну,
Анастасію, багато людей намагаються так взимку себе підтримати, і це вони називають підтримати імунітет.
да.
Хтось противовірусні препарати жує, хтось приймає вітаміни в великих кількостях, або невеликих, ну по-різному буває. Я знаю, що навіть дівчата там на біотин кажуть, що він там якось поліпшує ці процеси, захищає. Хтось робить оці такі, знаєте, мікси з чорносливом, медом, горіхами і зранку на чи серце з'їдає. Скажіть, будь ласка, лимон.
Лимон, мед. А якщо алергія, немножко меда.
Так. Що взагалі може спрацювати? Ну, тобто це плацебо, людина просто себе заспокоює, що я щось зроблю.
Ну, те, що люди додають собі чорнослив, там якийсь мед, лимон, це все ж просто урізноманітнюють своє харчування. Якщо людина і так регулярно харчується різноманітно, отримує зелень, фрукти, овочі, в неї буде вітамінів достатньо. Противірусні засоби призначаються тільки по факту, якщо виявлений підтверджений або грип, або ковід, бо від інших вірусів ГРВІ противірусне лікування не розроблене. І тим паче це лікування має призначати лікар, зважаючи все ж таки на групу ризику і на вирогідність якогось важкого або ускладненого перебігу. Інші групи противірусних ліків, які реально працюють, це проти герпесу, проти ВІЛ-інфекції, проти гепатитів Б і С, сенсу приймати немає, тому що це не ці інфекції. Все, що пропонується як ліки для імуномодуляції, не мають доведеної ефективності, тому рекомендувати ми їх не можемо, заборонити ми їх теж не можемо, але і не рекомендуємо для вживання, тому що якщо не доведена ефективність, то який сенс на це витрачати гроші?
Це стосується і імуномодуляторів, і імуностимуляторів, бо вони ж там різняться, наскільки я розумію, чи ні? Чи то вже
Ну, якщо дуже залазити в це, то там як різниця є, але це не суть.
не доведена ефективність ані перших, ані других, так?
Абсолютно.
Добре, тому люди просто йдуть в аптеку і купують на власний розсуд, наскільки я розумію. Сусідка сказала, що вона спробувала, їй допомогло.
Так.
Мені теж має допомогти, так?
Ну, окей, якщо це хоча б куплять вже якусь штуку, яка не працює, гірше, коли купують антибіотики самостійно, починають приймати для профілактики. Оце набагато гірша ситуація.
А дивіться, є момент для профілактики, це зовсім, ну, дивно, так? А є історія, коли людина не пішла до лікаря, у неї є оці катаральні прояви, як ви кажете, і вона вирішує сама, що якось я дивно кашлю, мені не подобається.
Угу.
Треба, напевно, антибіотик додати. Сама йде і купує. І зараз, до речі, це можна зробити, хоча офіційно продаж без рецепту заборонений в аптеках, і він вже діє, він ще до початку повномасштабного вторгнення, наскільки я пам'ятаю, почав діяти, але все ж таки, ну, в деяких аптеках це можна зробити. Які тут можуть бути загрози насправді для людини, яка так робить?
Загроза дуже цікава. Це може навпаки ускладнити перебіг, тому що в нашому трахеобронхіальному дереві і так живе якась кількість бактерій, які знаходяться в певній рівновазі. Якщо ви приймаєте антибіотик не за призначенням, а просто якийсь, то вірогідність того, що ви попадете, якщо це справді, ну, скажімо так, тут може бути два варіанти. Перше, у людини справді розвилося бактеріальне ускладнення, а друге, у людини ще не розвинулося реальне бактеріальне ускладнення. А якщо в неї реально розвилося бактеріальне ускладнення, але вона просто не пішла до лікаря, а самостійно придбала антибіотик, є вірогідність того, що вона попаде і навіть не буде, і поприймає той антибіотик нормальну кількість часу, і в цілому все це пройде непогано. А гірша ситуація, коли у людини ще немає бактеріальних ускладнень, в неї просто там бронхіт, наприклад, який в 90% є вірусним і не потребує лікування антибіотиком, але вона вважає, що в неї там якийсь кашель не такий, вона справді йде, бере антибіотик. Ось тут ситуація може погіршитись навпаки, тому що, я ж кажу, є певний баланс гарних, поганих бактерій в нашому трахеобронхіальному дереві, вони там співіснують в якомусь співвідношенні. Тут ми даємо антибіотик, який частину цих бактерій вбиває, а частина ж залишається. І ось ця якраз залишившися частина може розвинутися в умовах відсутності конкуренції і викликати те бактеріальне ускладнення. Це саме стосується і ліків від кашлю, так називаємих. Коли людина до появи мокротиння Ще появи мокротиння, приймає ліки, які мають це мокротиння розріджувати та покращувати відкашлювання, і це призводить до посилення сухого кашлю, і людина вже каже, я не можу, я закашлюю. Звичайно, ви закашлюєтесь, ви приймаєте ліки, які стимулюють кашель, який має відхаркувати мокротиння. Мокротиння у вас ще не з'явилося. А друга погана ситуація так само, коли у людини вже є мокротиння, вона вже почала продукуватися, і людина тут бац і бере ліки, які блокують кашльовий центр.
Угу.
І тому кашльовий рефлекс пригнічується, мокротиння навпаки не відходить, воно там застаюється, і тоді вже туди гарненько сідають бактерії, які можуть давати бактеріальні ускладнення. Тому лікування ГРВІ є симптоматичним, ще раз. Трахеїту, бронхіту і всіх інших форм ГРВІ, вони є симптоматичними. Є ліки, які покращують перебіг з одного етапу, другого етапу, але дуже важливо розуміти, на якому етапі ми що використовуємо. І саме за цим треба прийти до лікаря, щоб він пояснив логіку хоча б використання цього.
Святе для педіатрів, ну так я просто спитала вас про це, бо всі мами марять цим, це промивання носу. От що б не сталося, постійно радять, так?
Так, да.
От підтверджуєте, що треба?
Всі миємо нос, всі, малі, дорослі, діти, всі миємо постійно.
Як часто?
Чим більше, тим краще.
Навіть коли здорові, немає симптомів, можна мити. Ну, гігієнічна процедура.
Абсолютно, наприклад, були в публічному місці, були навколо якісь кашляючі так само люди, прийшли, промили носа, механічно змили віруси, які насіли на слизову оболонку, собі зменшили вірогідність захворіти.
А якщо хворієте, то режим трішки інший, частіше треба це робити.
Так.
Чим? Не без назви препаратів. Це просто розчин хлориду натрію.
Сольовий розчин будь-який.
Самі зробили вдома, прокипятили водичку, додали трішки солі, спробували на смак, щоб не було солоне.
Ну, можна так, бажано все ж таки піти купити щось аптечне, щоб воно 100% було в нормальній концентрації.
А можна ж фізрозчин купити просто.
Можна фізрозчин, звичайно, купити, абсолютно.
І це буде набагато дешевше. Підтверджуємо секрети, які розкривалися кілька років тому доктором Комаровським. <laughs> Я пам'ятаю, що він вчив цьому, але насправді багато хто купує ці, не буду назвати назви, спрейчики, мами знають, які коштують зараз, я скажу вам, від 240 гривень.
Да. Угу.
Я знаю, я нещодавно дізнавалася.
Я що роблю? Я купую, є спрейчики з різними кришечками. Так от, є кришечки, які відкручуються. От я на початку сезону купую спеціально один флакончик такий, який розкручується, а потім купую фізрозчин і його туди просто додаю. Там, на кінці сезону я його викидаю, наступного можу собі дозволити новий. А можна і не дозволяти, можна просто купити один раз такий, який розкручується, і користуватися їм пожиттєво.
Аптечні мережі зараз здригнулися, звісно, почувши це, але не треба заробляти на людях так.
Які часи, які... Ні, та ніхто не заробляє на людях. Вони пропонують те, що вибір абсолютно.
Вибір, правильно? Угу.
А ми тут же крутимося як можемо.
Це точно. Ще один момент. BBC пише з посиланням на професора Openshaw.
Да.
Багато людей мають слабкий імунітет до штаму Омікрон та його варіантів. Чи є підтвердження цьому насправді? І чому так, слабкий імунітет?
Ну, мається на увазі, мабуть, вже зниження титру антитіл. Підтвердження, ну це ж епідеміологи, вчені мають проводити ось ці забори сироваток і дивитися, наскільки ось це титр нейтралізуючих антитіл і наскільки він реагує. Ну, тобто, мені, як практикуючому лікарю, а не вченому, який конкретно займається сироватками, важко сказати, наскільки слабкий імунітет.
І наостанок, ще раз, давайте от просто зробимо акцент.
Да.
Вакцинуватися варто всім, у кого вже від ковіду. Всім, у кого пройшов термін від попередньої вакцинації.
І бажано заакцентуватися саме на групах ризику.
Угу. Все почули. Я сподіваюся, що максимально були корисними.
Ще раз, групи ризику – це люди з хронічними захворюваннями.
Так.
Тобто, якщо у людини бронхіальна астма, це не протипоказ для вакцинації, це показання для вакцинації.
А навпаки.
Так само з цукровим діабетом, серцевою недостатністю, вагітні, так само, це є група ризику. Я взагалі зараз кажу, мені кажуть, нащо от вже вакцинуватися, грип, там це все ми перехворіємо. Попереду зима. Ожеледиться зараз, обстріли, ну, взагалі, тобто ми кожен день прокидаємось і не знаємо, що буде до кінця дня. Ну, реально, ми не знаємо. Треба зробити для себе максимально все, щоб мінімізувати контакт з медичною системою.
Золоті слова. Дякую вам, Анастасію, за цей чудовий чарівний пінок для наших телеглядачів. І, до речі, для мене також, бо треба поновлювати щеплення, напевно. Анастасія Неклюдова, інфекціоніст, сімейний лікар медичного дому «Одрекс», була гостем цієї студії. Маски, якщо у вас є реальні симптоми, ви розумієте, що ви захворіли, і тримайте дистанцію максимально. Це поради ВООЗ, це поради нашого спеціаліста-спікера. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.